Привіт моїм чудовим та прекрасним! Ви знову на nata підкаст каналі. Якщо ти бачиш мене вперше або чуєш мене вперше, то приєднуйся до нашого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе та, звичайно, як розвивати свою жіночу енергію. Чого взагалі почалися ці ідеї за підкаст і взагалі створення Ютубу та підкаст-каналу? Я зрозуміла, що мені самій потрібен україномовний контент, який я буду з задоволенням слухати і який говорить про якісну інформацію, який говорить про розвиток, саморозвиток, самопізнання, особливо для жінок, для дівчат. Тому що, якщо чесно, то для мене всі дівчата, мені майже 30, і в мене є дуже багато подруг, які 40+, і ми з ними дуже круто спілкуємося, і, якщо чесно, мені цікаво їхня думка і взагалі, як вони ведуть своє життя, яка у них позиція до цього життя. І дуже багато версій, дуже багато історій. І дякуючи моєму досвіду за досить довгий період часу, напевно, років 15, поки я живу це життя самостійно, я зрозуміла, що мені є що сказати. І реально таким чином з'явився сам підкаст. Є дуже багато ситуацій, які нас оточують, і ми настільки розпиляємося, що інколи забуваємо про те, що є для нас важливим. Тому, звичайно, цей підкаст я би хотіла присвятити такому вступному слову. І почнемо, звичайно, ми з себе. Давайте не брати зараз до уваги те, що так існує здоровий егоїзм, існують інші фактори, які функціонують поряд з здоровим егоїзмом. Але ми зараз не говоримо про здоровий егоїзм. Ми зараз будемо говорити про те, як навчитися почати щось робити в плані зміни свого життя. Якщо ти зараз сидиш тут, або ти слухаєш мене, або дивишся, то тебе, напевно, зачепила фраза, яка в моєму тайтлі. Тебе, напевно, зацікавило щось в плані мого контенту. Ось слухай. Було дуже грубо, але, слухайте, дівчата, якщо не змусити себе щось робити, то, діла не буде, окей? Давайте це запам'ятаємо. Ви не можете себе, не змушуючи, ви не можете собі змінити життя, окей? Давайте будемо відверті. Ви просто не зможете змінити своє життя, якщо ви не переробите своє відношення до речей, не включите в цьому плані дисципліну. Тому як почати? Окей? Як почати?
Почати дуже просто, потрібно просто почати. Сам процес перевтілення себе, сам процес реалізації і процес роботи над собою для того, щоб ти стала тією дівчиною, якою би ти хотіла стати, чи ти хотіла би змінити своє життя, чи ти би хотіла, наприклад, подорожувати ось як я, мати віддалену роботу, працювати сама на себе, мати бізнес, кайфувати і отримувати задоволення від всього, перетворити своє життя на просто книгу Dream Life. Ти знаєш, Dream Life. Тобто все те, що ти хочеш, в тебе збувається, всі твої маніфестації і всі фрази, які ти проговорюєш, вони втілюються в реальність. Ось уяви собі таке життя, чи ти би його хотіла? Якщо ти розумієш, що блін, да я хочу таке життя, блін, да я хочу подорожувати, це так класно, то що я можу собі дозволити, не думаючи про фінанси, не думаючи про те, що, Боже, скільки мені всього треба робити, скільки мені треба справ встигнути, а те, а те, а те, а те. Ти маєш усвідомити, що для цього тобі потрібно почати переналаштовувати себе та твоє життя. Себе і своє життя. Як це робиться? Головна історія твого життя, якщо ти хочеш його змінити, вона має починатися правильно. Вона має переробитись, вона має переключитись. Мені дуже цікаво, до речі, напишіть в коментарях, якщо у вас є ідея на рахунок цього, в якому ви порядку хотіли би почати свої зміни. Взагалі, я за своє життя стільки книжок перечитала, перерила, і я живу те життя, яке я мріяла жити, я кайфую просто. Ну, ти не розумієш, наскільки це кайф, коли ти розкриваєш себе по-новому, реально кайфуєш від того, як все в твоєму житті влаштовується, і ти не хочеш зупинятися, в тебе далі стеля пробивається і йде далі, йде далі. І ти сама причина того, що з тобою це відбувається. Тому технік є багато і думок є багато, як це почати, але дуже легко почати з елементарного. Зрозумій, що ти – це ти. Ти – це людина, яка буде з тобою завжди. Не дивлячись на те, буде в тебе якесь інше середовище, компанія, буде в тебе чоловік, чи хлопець інший, чи буде в тебе дитина, яка потім виросте, вона піде своїм шляхом, так, ти віддаси їй певний досвід, так, але при цьому вона потім піде. І в кінці, умовно кажучи, життєвої подорожі, ти залишишся сама наодинці з собою. Чому ти хочеш змінити життя? Чому ти хочеш почати робити ці зміни, але ти забуваєш в першу чергу про саму себе, про свій фізичний стан, про свій моральний стан, про свої думки, про те, як ти говориш, як ти думаєш, чи робиш ти достатньо, Чи робиш ти це правильно? Чи робиш ти це з повагою до себе? І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що мені дуже цікаво чути, чи співпадають наші думки з вами. Мені це дуже важливо і це було би дуже круто. Дай час собі. Коли ти починаєш давати час собі, і я зараз говорю і про медитацію, і про прогулянку на свіжому повітрі, і про прокинулася, наприклад, в тебе є собака, ти прокинулась, не бери ти той телефон в руки, візьми з собакою, піди погуляй, покайфуй, подумай, свої думки налаштуй правильно. Це все ознака того, що ти починаєш давати собі більше часу, ніж ти давала раніше. Подумай про приклади, які приходять в твою голову, голівоньку в твою світлесеньку, в твої думки. Вони ж просто скарб насправді, тому що вони дають тобі розуміння, чого хоче твій організм, твоя психіка, твоя ментальність і так далі. Розумієш? Давай подумаємо, які приклади можуть бути для тебе дієвими і маленькими. Тому що коли ми робимо перші кроки, коли перша сходиночка має пройти, ми маємо на неї стати. Дуже важливо робити поступово і маленькими кроками, але постійні зміни, які постійно, постійно будуть з нами відбуватися. Тобто ти даєш якусь нову навичку, звичку, і ти її розвиваєш, ти її не кидаєш ні в якому разі. І раз і назавжди починаєш щось, і все, раз і назавжди. Наприклад, в тебе є собака. Ти йдеш гуляти з нею кожного ранку, так? Прокинься. Не бери ти того телефона собі в руки, не починай ранок з телефону, відклади його. Піди завари собі каву, чи якщо ти не п'єш каву, завари собі чай, чи якщо ти п'єш матчу, чи якщо ти п'єш цикорій, неважливо. Взяла, випила, прокинулась, пішла гуляти з собакою. Ніякі музики, ніякі телефони, нічого. Почни ранок, не відволікаючи, дай своєму організму прокинутись. Або в тебе є вільний час, а він в тебе має бути. В тебе не має бути такого, що ну все, взагалі часу нема, там діти, там хозяйство, там уборка, стірка, готовка, там подружки, там ще щось. Будь ласка, давай собі час. Тому що якщо ти не будеш ставити себе на перше місце, в цьому випадку ми говоримо про здоровий егоїзм і витрату часу на себе, то ти просто себе втратиш. Потім через 10-15 років ти будеш така: о бог ти мій, а я взагалі що люблю? А що я люблю? А які мої хобі? А я ж нічого навіть не перепробувала в своєму житті, щоб сказати, ой, а мені це подобається, а це не подобається. Тому починаю гуляти, прогулянки ранкові, або спорт, або медитація, або йога. Дуже йогу рекомендую, медитацію рекомендую. Дуже класна штука, особливо для зменшення стресу і нормалізації жіночої енергії. Це дуже-дуже дієва штука. Будь ласка, робіть йогу. Кайфуйте. Час на себе, так? 10 хвилин, 15 хвилин, 5 хвилин в день. Вихідний.
Замість того, щоб іти прогуляти час, наприклад, з подружками, да? Добре, в тебе є час на подружок, в тебе є час на дітей, в тебе є час на роботу, на кар'єру, на те, на се. Але в тебе має бути час на себе. Дай собі 15 хвилин, дай собі півгодини, дай собі вечір, дай собі день, зроби собі вихідний. Я не говорю про те, що ти маєш це робити кожного дня. Ти можеш це дати раз в 3 дні, раз в тиждень, раз в 2 тижні, але ти маєш розуміти, що в тебе має бути час на себе. Обов'язково записи, веди щоденник, або можеш навіть взагалі не вести. Але коли ти, наприклад, сідаєш, дивіться, я зараз скажу про себе, я зловила таку штуку, вона мені зайшла, можливо, вам теж зайде. Сідаю, в мене є тишина. Тиша просто. Ніякі телефони, ніякі музики, ніякі книжки, нічого. Я даю собі півгодини часу, особливо виходячи в парк або на море посидіти, або якщо я в горах, то в горах, якщо я на балконі, я на балконі. Неважливо, десь вийти або сісти в кімнаті, де нема сторонніх звуків, які мене не відволікають. І я сижу і просто даю час собі на свої думки, на самоаналіз. А що би я зробила так, а що би я зробила так? Ви маєте давати собі та своєму внутрішньому я починати працювати. Тому що коли працюєте ви, ваші чарівна ваша голівонька, да? Коли працює ваша, да, там от ізвілінки, то ви розумієте, що так в мене нові ідеї можуть так поприходити. Так я можу подумати, а що би я могла ще для себе зробити? А яке би нове хобі я би хотіла зробити? Ось дайте собі час, от просто дайте собі час закритись в кімнаті, вийдіть на вулицю, прогуляйтесь в парку, але без музики, без навушників, будь ласка, без цього всього, тому що зайвий шум, він нас відволікає. В принципі, якщо ви помітите, дівчатка, любінь, то в нашому світі дуже важко залишитись наодинці. І завжди є десь шум, ти завжди будеш щось чути, не існує тиші. І це велика проблема, тому що коли не існує тиші, наш мозок, він просто не фіксує цю тишу. І він постійно відволікається і не з'являються чудові і прекрасні ідеї. Тому постарайтесь цю звичку малесеньку, яка насправді дуже глобальна, дати їй шанс, дати їй можливість і почати її розвивати. Виходячи з того, що світ такий шумний і оце все навколо нас, воно дуже сильно нас відволікає і не дає нам прогресивно мислити, то наступна моя порада – це спробуй розвивати свій внутрішній фільтр. Внутрішній фільтр – це дуже крута штука. Дуже багато хто його може сплутати з егоїзмом, з наглістю, з невихованістю, ще з чимось, але ні. Чому вона корисна? Настільки зараз Все переповнене, занадто великий потік інформації, занадто багато шуму, занадто багато факторів, які нас відволікають. І це все, це така погана для нас штука, що нам потрібно навчитися контролювати те, що ми через себе пропускаємо. Сама концепція жіночої енергії, вона базується на тому, що ми така ємкість. От уявіть себе такою от чашею, так, яка має наповнюватися. Якщо вона буде наповнюватися ось цим брудом і відволікаючими штуками, і непотрібною, не знаю, музикою, контентом, те, що нас постійно відволікає, ось це сміття, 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 стани інших людей. Або, наприклад, справи, які на нас не повпливають ніяк, але ми чогось хочемо приймати там участь, але ми хочемо щось там десь носика свого вструмити, ми хочемо щось там передивитися, а десь щось, щоб було обов'язково з нашою участю. Навіщо це? Навіщо тобі витрачати на це час, коли ти можеш витратити час на самовдосконалення, саморозвиток, книгу класно почитати в кінці кінців, провести час з тими людьми, які і справді для тебе є важливими, а не типу, ну мені треба зустрітися, але я не хочу. Ну, поняла, да? Тому, будь ласка, фільтр. Ти – це ось ця чаша. І те, що до тебе приходить, з тебе потім і буде виливатися. Якщо в тебе постійно входить негатив, якщо постійно ти піддаєшся впливу, поганому настрою, поганим думкам, про те, що ти не така, щось не те, ти не гідна, ти не та, ти не то, тобі щось кажуть, ти будеш це продукувати далі. Ти будеш проєктувати це. Ти наповнюєшся тим, і потім ти це саме продукуєш на інших людей. Таке от коло, да? Тому запам'ятай, постарайся вимкнути свій фільтр. Якщо в тебе є Інстаграм, в тебе купа непотрібного контенту, або там Тікток, або там ще щось, ти просто його прочитуєш, скролиш і втрачаєш час, воно не потрібне. Краще підпишись на декілька пабліків, які з хорошими підкастами, і з класними рецептами кето-дієти, або якщо ти хочеш медитацією займатися, або вправами йоги, то, будь ласка, підпишись на канали, поглинай контент правильний, при цьому використовуй фільтр. Відкинь те, що тобі не потрібне, бо коли ти будеш цим, як сміття, вкидати в свою чашу, ну вибач, що з цього буде, окей? І останнє, що би я хотіла сьогодні сказати, це те, що я, наприклад, не сказала би, що в мене дуже багато там записано в моєму щоденнику, так? Але я обожнюю давати собі час. Я обожнюю мій вихідний день зробити б'юті-процедури, послухати класний контент, прогулятися, дати собі час, бо це моє відновлення енергії. Тому тобі треба прийняти Прийняти твій перехід в новий етап твого життя. Ти маєш закрити сторінки, які тебе не влаштовують, які тебе тягнуть вниз, які тебе тормозять і так далі. І ти маєш додавати на місце цих поганих, давайте скажемо, поганих звичок, так, хороше. Ти маєш більш уважно ставитись до того, що ти поглинаєш. Ти маєш розуміти, який етап ти відкриваєш для себе. Ти маєш осмислити те, що ти у себе є, і ти готова до нового етапу. І цей етап буде нелегким і буде довгим. Але його треба почати, якщо ти хочеш жити життя таке, яке ти хочеш жити. Прийняти цей стан і бути готовим до того, що зміни дуже глобальні, зміни можуть бути складними, зміни можуть перевернути твоє життя з ніг на голову на 360 градусів, на 180, неважливо, але маєш розуміти, що ти сама готова до цих змін морально, ментально, фізично, повністю, ти вся, енергетично, звичайно. І розумієш, що це процес, який обов'язково дасть результат, і потім ти подивишся на себе і скажеш: Боже, яка я рада, те, що я все-таки зробила цей крок. Яка я рада, що я все-таки стала на цю першу сходинку. Я почала початок своєї подорожі. Тому, будь ласка, прийми це, зрозумій, постарайся сісти сама собою і уявити взагалі твій наступний план, подальший план твоїх дій. Тому що якщо ти не почнеш цього зараз, ти будеш дуже жалкувати те, що ти не починаєш. Повір, я собі говорю, блін, чого я не почала це раніше. Тому на цьому я хотіла би закінчити наш підкаст. Я дуже дякую за те, що ти була зі мною сьогодні. Будь ласка, запам'ятай ці слова, роби висновки, працюй над собою і пам'ятай, що в тебе є ти.